Усім вітання! З вами, як завжди, Михайло Валик і наша щотижнева рубрика War Speeches. Сьогодні ми будемо оглядати найважливіші події навколо України, а також заяви російських та українських політиків. Радимо вам одразу поставити лайк та підписатися, адже таким чином ви допомагаєте іншим людям побачити це. Дякуємо. Розпочнемо із важливої події, з якої почався другий тиждень жовтня. Росія здійснила терористичну атаку по всій Україні, випустивши близько вісімдесяти чотирьох ракет різних типів. Під удар потрапили майже усі обласні центри. Героїчними діями сил протиповітряної оборони вдалося ліквідувати половину із запущених ракет. Проте жертвами стало до двадцяти осіб, близько сотні зазнали ушкоджень різного ступеня складності. Одразу ж після перших вибухів президент України Володимир Зеленський провів бесіду із канцлером Німеччини Олафом Шольцем, який пообіцяв поставити у найближчі дні протиповітряні комплекси ай ар ес ті. А перший з чотирьох комплексів уже став на озброєння бійців П П О. Також надвечір президент спілкувався з президентом Сполучених Штатів Байденом, який також пообіцяв більше допомоги Україні, в тому числі протиповітряними комплексами «Насамс». Передачу цих комплексів підтвердив Ллойд Остін під час зустрічі з Олексієм Резніковим в рамках зустрічі «Рамштайн шість». А буквально сьогодні стало відомо, що Іспанія передасть Україні чотири комплекси П П О «Хоук» та навчає наших бійців користуватися іншим комплексом «Еспай». А також наші партнери заявили про надання додаткових ракет П П О «Амраам». Росія хотіла залякати українців обстрілами великих міст, позбавивши їх світла, тепла та життів. Проте отримали зворотній ефект. Лють та ненависть до Росії лише зросла. Коли вже росіяни усвідомлять, що таким чином нас не зломити. Мабуть, тоді, коли вичерпають увесь ракетний та людський запас. Проте ми стоїмо, а Зе Ес У й надалі б'ють по зубам окупантам. До речі, сьогодні стартував збір коштів від United двадцять чотири, Монобанку та Ігоря Лаченкова на засоби протидії так званим мопедам, іранським дроном камікадзе «Шахед». Тож, якщо маєте можливість, встигніть кинути пару гривень на перемогу. Посилання на Монобанку залишимо у описі під відео. Якщо вже почали говорити про зброю, продовжимо. Як вважаєте, хто є найбільшим постачальником зброї для України? С Ш А? Німеччина? Можливо, Польща, яка передала нам багато наземної техніки? Не вгадали, це Росія. Так-так, саме вона. Успішні дії Збройних сил України на полі бою змусили російську армію тікати та лишати по собі техніку, яка стане у нагоді нашим захисникам. Як зазначає американське видання Wall Street Journal, Україна захопила чотириста шістдесят основних російських бойових танків, дев'яносто дві самохідні гаубиці, чотириста сорок вісім бойових машин піхоти, сто дев'яносто п'ять бойових броньованих машин і сорок чотири реактивні системи залпового вогню. Хоча справжня кількість, ймовірно, більша. Але тікають росіяни не лише з поля бою, а й з власної країни, уникаючи мобілізації. Секретар ер ен бе о України Олексій Данілов зауважив, що кількість громадян, які залишили Росію в останні дні, вдвічі перевищує кількість мобілізованих.
а кількість бажаючих воювати проти нашої країни зменшується у геометричній прогресії. Ех, якби усі ці втікачі вийшли на протести проти свого диктатора, хоча, на нашу думку, протести в Росії – це щось роду фантастики. Як ми вже говорили у попередньому відео, росіяни взялися звинувачувати Володимира Зеленського у провалі своєї мобілізаційної кампанії. Нібито його звернення до росіян із закликом не їхати воювати в Україну дуже сильно похитнуло віру росіян та підкосило бажання віддавати життя за амбіції карлика. Так ось, тепер до росіян звернувся міністр оборони України Олексій Резніков, який радив тим не прогавити час і врятувати Росію від трагедії, а російську армію від приниження. Цікаво, мабуть, тепер росіяни звинуватять Резнікова у неефективності так званих чмобіків на полі бою. Мені здається, нашу рубрику «Крінж тижня» поступово витісняє нова рубрика «Ядерний шантаж тижня». Володимир Зеленський під час дискусії в Австралійському інституті Лоуї закликав ввести проти Москви нові превентивні санкції, щоб узагалі унеможливити застосування ядерної зброї. На що прес-секретар президента Російської Федерації, а за сумісництвом волосяний покрив над верхньою губою Путіна Дмитрій Пєсков взагалі назвав слова Зеленського закликом до початку світової війни з непередбачуваним жахливим наслідком. А речниця ем зе ес ер еф Захарова заявила, що Захід розпалює ядерну війну і може знищити планету руками Зеленського. Вкотре переконуємо, що росіяни живуть у своїй новій реальності зі своїми законами логіки. Не лишився осторонь від заяв Росії президент Польщі Анджей Дуда, заявивши, що його країна веде переговори із С Ш А щодо участі у програмі спільного використання ядерного озброєння для протидії зростаючим загрозам з боку Росії. Ця програма є частиною політики ядерного стримування НАТО, яка дозволяє країнам-членам, які не мають ядерної зброї, брати участь у плануванні її використання. І хоча ми поки не є членами НАТО, проте за потреби Притула та Лачин точно зроблять збір коштів, на які я особисто кину всю свою зарплату. Нещодавні заяви Дмитрія Песика Пєскова продемонстрували, що проведені референдуми на частині окупованих українських територій є повним фарсом. Кордони окупованих Херсонської та Запорізької областей ще не визначені та залежатимуть від волі населення. Однак нових референдумів на цих територіях не буде. Тобто прес-секретар Путіна навіть не зміг обґрунтувати, які саме території нібито приєднала до себе Російська Федерація. Хоча анексію відповідних територій ще третього жовтня схвалила Державна дума ер еф. Росіяни, приєднайте до себе Марс або якусь іншу галактику. Увесь світ, крім Білорусі, Еритреї та Сирії, буде дуже радий вашій відсутності на цій планеті. Псевдореферендум та його результати підтримав генеральний директор міжнародних організацій в ем зе ес Пхеньян, заявивши, що референдуми були проведені законно відповідно до статуту ООН. О, так ще й ка ен де ер заберіть з собою. А тепер поговоримо про пакети.
Ні, не ті, у яких люблять лежати хороші росіяни, а про пакети санкцій та військової допомоги Україні. Європейський Союз затвердив дев'ятий пакет санкцій проти Росії, у якому встановлено верхню межу цін на морське транспортування російської нафти до третіх країн. Також США оприлюднили подробиці нового пакету допомоги на шістсот двадцять п'ять мільйонів доларів. До нього увійдуть чотири «Хаймарс» з боєзапасом, гаубиці сто п'ятдесят п'ятого калібру та сімдесят п'ять тисяч снарядів до них. Ну і багато чого іншого, що дуже нам корисно. До передачі «Хаймарсів» долучилась також і Франція, яка оголосила про можливу передачу своєї модернізації цих машин смерті. А Німеччина заявила про передачу додаткових самохідних гаубиць «Панцергаубіце дві тисячі». У свою чергу Фінляндія оголосила про допомогу у дев'яносто три мільйони євро, а президент Франції Еммануель Макрон оголосив про створення в Європейському Союзі спецфонду в розмірі сто мільйонів євро, за допомогою якого Україна зможе здійснювати прямі закупівлі військової техніки. Про допомогу важкою технікою заявила Чехія, громадяни якої зібрали тридцять мільйонів чеських крон на закупівлю модернізованого танку Т сімдесят два для Збройних сил України. І доки весь світ підтримує Україну монетою та озброєнням, росіяни також своїх не бросають. Відтепер сім'ї росіян, які стали хорошими, отримують по п'ять... <clears throat> Вибачте, отримують по п'ять кілограм риби в рамках підтримки від держави. Тепер фраза «Спасибо сину за машину» не актуальна. «Спасибо сину за рибу» – ось новий лозунг росіян. Минулого тижня у карликового диктатора відбулась отрицательна смерть вже в сімдесятий раз. І з цим сумним днем вирішили його привітати міжнародні партнери. Як зазначила голова Центру громадських свобод Олександра Матвійчук, Росію мають виключити з Радбезу ООН і створити міжнародний трибунал для притягнення Володимира Путіна до відповідальності. Буквально ж наступного дня невідомі люди залишили Путіну подарунок у вигляді зруйнованого Керченського мосту. І ось тут карлику згодилися усі подарунки, які він отримав від своїх друзів-диктаторів з усього світу. Трактором «Білорусь» від Лукашенка Путін буде латати ями на дорожньому полотні моста. А піраміду з динь від президента Таджикистану Путін зможе хіба що доповнити допомогу сім'ям російських загарбників. Доки це відео записувалось та монтувалось, росіяни терористично обстрілювали територію України, як на лінії зіткнення, так і запускаючи крилаті ракети по містам та інфраструктурі. Тож давайте наблизимо крах Російської імперії два нуль донатами у благодійні фонди та перебуванням у безпечних місцях. Також дякуємо за перегляд цього відео та закликаємо вас поставити лайк, написати будь-який коментар, адже це допоможе у просуванні відео. Побачимось наступного тижня.